Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Oaks Денис Попов. Денис, по-перше, вітаємо вас з перемогою. Ну, по-друге, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, як сьогодні, як глядач, мені насправді сподобалось. Ми були заряджені на гру. Принципова гра, побачили, що є змога піти в відрив. Тому у нас сьогодні повний збор. Наші, скажімо так, підсилення працюють на всі 100, тому ми задоволені.
Команда Oaks набрала переможну ходу. Чи, як вважаєте, все ж таки зможете ви перемогти в лізі?
Я думаю, що у нас все для цього є. Повинні вигравати.
Чи задоволені ви сьогодні якістю гри?
Я думаю, що помилки, які перші два пропущені голи, це, ну, дуже погано, про це треба розмовляти, тому що треба виходити якось, ну, на менших емоціях, напевно, і воротарям, і захисникам. Але в цілому додали і емоції, і по грі, і другий тайм взагалі.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам.